Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Апокаліпсис у Краснодарському краї, мешканці замерзають у своїх будинках через постійні відключення світла. Росіяни чомусь незадоволені, якісь звернення до Путіна записують. Два питання: чого не на колінах та чого не на заводі.
Аварийные отключения в связи с порывом кабеля стали нормой и происходят регулярно. А восстановительные работы в лучшем случае длятся от 10 до 24 часов. Ответственность никто не несет. Уважаемый наш Владимир Владимирович, не дайте нашим семьям замерзнуть этой зимой в своих квартирах.
Нехай вас зігріває любов до родини та патріотизм. А якщо цього буде мало, то буряти пригонять танки, як бахнуть по ваших будинках, ото ви точно всі миттєво зігрієтесь. Різдво по-ДНРівськи. Денис Пушилін привіз у тимчасово окуповану вщерть зруйновану Авдіївку ялинку і мандарини. Оце так русский мир.
Ну, как обустроились? Хорошо. Да? Но я думаю, для праздничного настроения все-таки елочка. Да? Давайте ее украсим. Да? Ну, вот, давайте. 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 Чтобы было красиво.
Красиво там було, поки туди не сунулась пика руского міра. Було собі процвітаюче містечко, де жило 30 тисяч людей. Зараз же туди навезли росіяни, тепер Пушилін ходить пафосно знімає сюжетики про те, як Росія допомагає людям. Чортяка. Як Москва обкрадає регіони, тільки вдумайтесь. Ось-ось 2025 рік. А мер міста Ніжнєкамськ каже молитися Богу, щоб їх не засипало снігом зимою. Якщо що, Ніжнєкамськ – третє за чисельністю населення місто Татарстану і найбільше у Росії центр нафтохімічної промисловості, але техніки і людей, що прибирати сніг, у них нема.
Вот сегодня Всевышний порадовал первым снегом, благо мы, по крайней мере, город чистый, но как дальше будет, конечно, будет зависеть от того, какой объем снега будет падать. Если это будет как в прошлом году, будет достаточно сложно. Поэтому будем молить Всевышнего, что он снег давал нам дозированно. Поэтому молим Всевышнего, вот Хазрат и батюшка здесь, меньше грешить, больше просить, как говорится, и больше благодарить Всевышнего за то, что он нам дает.
І почастіше пригадувати, куди ж ділися ваші люди та гроші на снігоочисну техніку. І знаєте, може, одного дня навіть вдасться співставити ваші злидні з рукою Москви, яка тільки й робить, що тягне всі фінанси в столицю. Але то з розряду мрій. Ви просіть Всевишнього, просіть. Росіяни б'ються з комунальниками за світло. Їм здалося, що сусідній ЖК, який тільки будують, хоче вкрасти їх мегавати електрики, а на Росії з цим зараз великий дефіцит. Як би парадоксально це не звучало. Тому бабки вийшли в бій і, що найкумедніше, не пустили супостата до себе в підвал.
Морда твоя!
А вы что, драться будете?
Будем драться. Ты посмотри.
Подключайте в интернет.
Да. Слушай, успокойся.
Снимайте, снимайте в интернет все.
Сейчас еще позвоню, узнаю. Сейчас милицию еще вызову.
Ми, звісно, не електрики, але щось цей кабель затонкий, щоб живити ціле ЖК. Радше він був потрібний, щоб запустити якийсь інструмент, але ж російським бабкам нащо розбиратися, вони не живуть нормально, то й нічого поруч будувати ЖК. А то, бачте, не в бараках жити захотіли. Ще трошки таких відосів і Міноборони їх мобілізувати почне, ефективність же прям наочна. В Уфі комунальники викрали ялинку у місцевої жительки просто з подвір'я, щоб потім поставити її на площі міста. Схоже, що Росія плавно переходить з 90-х одразу в комунізм, і в деяких регіонах вже почалася колективізація.
Наташ, вот твоя елочка, которую украли. Смотри, какая она красивая. Спасибо, что ты ее вырастил для нас. Хотя украли ее, ничего. Смотри, как красиво стоит она. Еще не нарядили ее.
Правильно, нічого, що вкрали, зате все місто полюбується. Тобі шкода чи що? Краще би знову вже саджали, а то яку ж ялинку місту ставити через 5 років, треба думати наперед, бо хто ж за вас подумає, Путін?
Вы меня рассмешили.
Жителі наддержави масово повстають проти відключень води та світла. Записують відеозвернення до представників влади, бо вже немає сечі терпіти ці пекельні борошна. Ось, наприклад, жителі Карелії 14 років без води.
Жители вышли все, посмотрите, сколько их много. Они устали от того, что у них нет воды, отсутствует водоотведение. И такая же ситуация уже длится на протяжении многих лет. Люди обращаются к Александру Ивановичу Бастрыкину. Следственный комитет. Мы просим, чтобы Следственный комитет занялся и заставил чиновников работать. Правильно? Правильно.
І ви не подумайте, це не локальна ситуація, так відбувається по всій Росії, навіть попри те, що їх енергетичну інфраструктуру важкими ракетами ніхто не бомбив. У Смоленській області люди так і взагалі і без світла, і без води, і без зв'язку сидять.
Мы, жители деревни Пышкова, требуем, чтобы нам сделали свет. С четверга у нас света нет. Сегодня у нас среда. У нас нет воды, у нас нет связи, у нас нет электричества. Привезли нам для воды и для света сломанный генератор.
Его ремонтировали 2 дня. Потом на 2 дня хватило у топлива. Теперь топлива нет на генераторе. И у нас нет ни связи, ни воды.
Яка сумна історія, може, тоді варто у влади спитати, навіщо вона витрачає трильйони рублів на війну замість того, щоб забезпечити своїх же громадян мінімальними умовами для виживання? Хоча як можна щось спитати у влади, якщо владі взагалі плювати на народ? У російському Волгограді спостерігається аномалія. Просто на вулицях утворюються сталагміти з фекалій. Такого ви ще точно не бачили.
Граду что-то текло. Я не знаю, как такое получилось. Это выглядит очень странно. Это похоже на какое-то инопланетное что-то. Но это застывшее что-то.
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Це, напевно, просто прорив руского міра, який вже десятиліття обіцяє Владімір Путін. Ось нарешті під санкціями завдяки імпортозаміщенню він таки забив ключем просто на вулицях. Лепота. Депутатка Госдуми Єлена Драпенко радить росіянам саджати картоплю, якщо в них немає грошей купити їжу. Тільки нехай не забувають при цьому працювати. Саджати картоплю можна тільки у вільний час. Звучить прямо як та сама фраза, з якої нібито почалась французька революція. Якщо в них немає м'яса, нехай їдять солодощі.
То, с чем мы столкнемся буквально там завтра, послезавтра, с большим экономическим кризисом и с тем, что гражданам не будут доступны прежде привычные блага. Как, по-вашему, мы будем это переживать?
Нормально будем переживать. Я со своей соседкой уже обсуждала. У нас по 6 соток в Ленинградской области. Знаете, как люди в 90-е годы спасались?
Да,
Картошку сажали.
Тобто зараз на Росії ситуація така, що навіть 90-ті відпочивають. Дивно це чути, адже по телевізору кажуть, що економіка тільки зростає, брешуть десь, напевно. Родичі вагнерівців на Росії не рахують за людей, жаліються, що всі поставлені задачі були виконані, але чогось усі чиновники їм прямо з порогу заявляють, що вони ніхто і ні на що не мають права. Як так сталося?
Мужья, братья, сыновья участвовали в боях в зоне специальной военной операции в составе ЧВК «Вагнер». Все уходили добровольно, то есть были добровольцами, выполняя поставленные задачи по освобождению Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики. Все поставленные задачи были выполнены. Нас же, жен, матерей, детей, бойцов в госструктурах не считают за людей, когда узнают, что мы родственники бойцов ЧВК. Нам с порога заявляют, что мы ни на что не имеем права.
Кремлівський диктатор дуже любить мститися, і мститься він не тільки тим, хто вже помер, але й їх родичам, навіть далеким. Ось так Пригожин захотів звільнити від нього Росію. І тепер Путін не заспокоїться, поки не ліквідує усіх, хто його знав. Бо страшно, раптом хтось з родичів вагнерівців теж захоче влаштувати бунт.
Росіяни протестують, ні, не проти Путіна чи так званої СВО, ви що, на таке в них духу не вистачить. Вони вийшли на протест у Краснодарі проти керуючої компанії, яка робить їм у домі ремонт. Ні, ну ви бачили таке, в Краснодарі жити, а не виживати хочуть.
Уже во второй раз люди вышли для того, чтобы рассказать о своих проблемах с управляющей компанией.
Я хочу обратить внимание на эту управляющую компанию, чтобы она покинула наконец-то наш дом. Мы устали от вас, правда.
Все люди, кто собрались здесь, они уже увидели, что их подписи подделаны, что они не голосовали за УК «Патриот».
Я хочу обратиться к Кондратьеву, к Наумову, к Путину, к Бастрыкину. Хотя бы кто-то примет меры в отношении нашего дома. Мы этого не заслужили так жить.
Ваш дім, ваші проблеми. Чого Путін взагалі має цим перейматись? Він краще втратить трильйони рублів на орешник, та ще трильйони роздасть своїм дружкам, Башару Асаду, наприклад. Щоб той в Москва-Сіті будинок купив, а ви переб'єтесь, 80% росіян перебивається, ви теж потерпите. В Ростові-на-Дону відбувся анекдот, який красномовно демонструє, наскільки російській владі плювати на своїх же громадян. Жителі будинку по вулиці Чехова вибігли на двір, бо будинок, в якому вони жили, почав тріщати і розвалюватися. І ні, їх навіть ніхто не бомбив.
Чехова, 94В. Трещина по дому, собрание жильцов, МЧС, газовики, уже администрация приехала, уже все осматривают. Сейчас немного толпа рассосалась, потому что дождь идет, холодно. Сейчас решается вопрос с эвакуацией.
Ну і ви скажете, вибігли і вибігли, а в чому ж тут анекдот? А в тому, що адміністрація та МЧС приїхали і сказали, що якщо будинок ще не розвалився, то він і не розвалиться, отже евакуації не буде. А якщо будинок таки рухне, то жителі можуть звернутися напряму до Владіміра Путіна через відеозвернення. Як вам таке? В Кузбасі, це такий регіон у Західному Сибіру так званої Росії, випав чорний сніг. Місцеві жителі передають привіт підприємству, яке добуває вугілля просто біля населеного пункту. Але при цьому вони замерзають в своїх будинках. Таке можливо тільки на Росії.
Вот, с Новым годом так детки у нас играют таким белоснежным снегом, и вот такая грязь. Спасибо разрезу коксовый. Вот люди живут. Да, вот такие снеговики у нас белые, чистые, красивые. Спасибо большое за праздник, за чистый воздух. Экологам привет огромный. Спасибо огромное, что вы там сидите, дышите нормально, а мы тут в шоке все.
До речі, може, вони не задоволені саме кольором снігу, типу, чому він чорний, а не жовтий, як вони звикли. А ось і інші жителі Кузбаса, які розповідають, що опалюються їх будинки не вугіллям, а лише пилом від нього, через що в їх оселях температура не підіймається вище 14 градусів. Вугілля добувають прямо в них під вікнами.
Обращались 2 недели и к губернатору, и на месте здесь. Никаких результатов нет, все бесполезно.
Поэтому просим вас разобраться. Во-первых, какой уголь поступает сюда, принимает наш человек, который отвечает за это. И потому что кочегары говорят, что идет одна пыль.
Якби цей пил ішов безкоштовно, то не було б взагалі ніяких питань, але вони платять за нього як за вугілля, а все чому? Правильно, тому що Москві потрібніше, а ви тут замерзайте та дихайте вугіллям. Головне, щоб Путіну було тепло. Путінська влада кинула жителів Оренбурзької області. Пам'ятаєте, як в російському місті Орськ цієї весни стався масштабний потоп? Буквально затоплювало цілі села через прорив дамби. Тоді місцеві сподівались, що влада не кине їх у біді. Але ось минув час, і влада області відхилила пропозицію виділити на потреби постраждалих 800 мільйонів рублів. Чи варто казати, що 800 мільйонів рублів – це копійки для такої кількості постраждалих? Адже внаслідок потопу затопило 10 тисяч будинків. Але путінські посіпаки зажлобили росіянам навіть це, тому що в реаліях так званої Росії все має йти на потреби війни. Навіщо будувати будинок для росіянина, якщо можна змайструвати ракету і зруйнувати будинок українця? Росія розвалюється просто зараз, поки по федеральному ТБ розповідають, які в них там успіхи і як вони всіх всюди перемагають, і в економіці, і в енергетиці, і на війні. Ну а тепер подивіться, як реально росіяни живуть.
Несколько лет уже периодически стали ощущать запах, химический запах гари.
Нам это пристроили кладбище, и мы живем на территории кладбища.
В нашем городе уже 2 года не ходят наши скоростные трамваи.
Жителям отказывают в газификации.
Этой яме уже больше 20 лет.
От скажіть же, коли кейсів так багато, важко сказати, що це все притягнуто за вуха. І насправді на Росії все нормально, от так і живуть. Записують звернення до царя, але головне, що Путіну добре і що він все ще президент, правда? Так званого героя так званої СВО кинула з житлом російська влада. Він то думав, поїде на війну проти України, зруйнує домівки українців, а держава йому за це побудує його власне. Але десь він прорахувався у цій схемі.
Страшно пнуть, она разваливается, он вся. Ну что это такое вот? Вот. Все доски. Это был 2012 год, что моих документов нет. Это Ладвинский поселковый мне сказал. Я говорю, как нету, они их потеряли. Мне пришлось в 2012 году встать заново. Вот выбивал, выбивал, уехал на спецоперации, приехал. Мне предоставили вот такое вот жилье. Нам предложили здесь сделать небольшой косметический ремонт. Ну, тут я не знаю, какой небольшой его надо делать. Проще его весь по кирпичам разобрать и заново сложить.
Ага, заодно так з усією Росією треба зробити, по цеглі її розібрати і потім заново зібрати. Либонь, тоді вам у голову не будуть приходити такі тупі ідеї, як, наприклад, СВО або голос за Путіна.
Росіяни побилися за рибу зі знижкою у Таганрозі, тільки уявіть, за рибою, знижка на яку склала всього кілька рублів, у чергу вишукувалось кілька дворів. Ну і недовго думаючи, вони почали між собою ругань. Зрештою, на всіх благ цивілізації не вистачає, росіян же багато.
Нет, почему? Ну, там пацаны работали.
Можливо, цей відос не найфеєричніший з усіх, що ми тут показували, але ж він показовий. Він ясно демонструє, що ситуація на Росії стабільно котиться вниз. Вчора ці люди не мали таких проблем, сьогодні вони сваряться за кілька рублів, а завтра вони будуть шастати по помийках у пошуках їжі. А все завдяки Путіну і його війні, на яку йдуть усі ті гроші, за які росіяни могли б жити як люди, але їм того не треба, хай краще українці без світла тиждень посидять. У Ставропольському краї так званих героїв так званої СВО ховають просто на звалищі, тому що по документах начебто кладовище замість звалища там зробили, але сміття туди продовжують звозити.
Вот приехали. Эх, вот в каких тут условиях бойцов наших хоронят. Вот тут болотистая местность. Ложбина, тут строительный мусор. Свалка здесь была. Теперь вот подгребают и прихоранивают. Вот куча мусора вокруг. По большому счету, ну, короче, бывшая свалка.
По телевізору російська армія – герої, які захищають свою країну на території чужої, чомусь, звісно, але то вже деталі. Втім, коли доходить до діла, в плані того, що до героїв має бути якась повага, росіяни ставляться до них як до сміття, і це проявляється на всіх щаблях російського суспільства. Нехай це відео побачить більше тих, хто подумає підписати контракт, щоб підзаробити грошенят. Закінчите на звалищі. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ, війна ще триває.